Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні хочу приготувати смачнющі, соковиті кекси-мандаринки. А готуються вони дуже просто, тож почнемо готувати. А список всіх необхідних інгредієнтів залишу в описі під відео. Тож нам знадобиться три-чотири мандаринки без кісточок, сто п'ятдесят грамів просіяного борошна, сто двадцять мілілітрів сметани будь-якої жирності, сто грамів цукру, одне куряче яйце, дрібка солі та одна чайна ложка розпушувача. Та форми. В мене ось такі силіконові в кількості вісім штук. Для початку яйце з сіллю нам треба збити міксером до побіління. Далі додати цукор, але половину від загальної кількості. Та знову збити міксером. Тепер додаємо цукор, що залишився, та знову перемішуємо. Далі вливаємо сметану та треба знов перемішати до однорідності. Далі просіяне борошно з'єднуємо з розпушувачем, все між собою добре перемішуємо та далі додаємо до яєчної суміші і замішуємо тісто. Ось таке тісто вийшло. Тепер очищені мандарини нарізаємо на кружечки. Можна навпіл, можна на три частини, але дивіться так, щоб вам вистачило на вісім штучок, бо з цих інгредієнтів виходить вісім кексиків. В мене ще навіть лишаються дві штучки, але можна нарізати трохи товстіші кружечки. Тепер додатково ще беремо трохи цукру та насипаємо на дно кожної форми десь по пів чайної ложечки.
Готово. Тепер в кожну форму викладаємо по одному кружечку. Якщо розрізали навпіл, то викладайте зрізом вниз. Такий спосіб приготування кексів мені дуже подобається, тому що мандаринки роблять їх більш соковитими. Готово. Тепер по одній столовій ложечці тіста викладаємо зверху на кружечок мандаринки та повністю його прикриваємо. Якщо брати саме по одній столовій ложці, то тіста якраз вистачає на вісім штучок. Тепер ставимо запікатись в розігріту духовку сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Кекси готові, вони вийшли дуже рум'яними та соковитими. Обов'язково спробуйте. Я вам дуже дякую за перегляд. Та якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового рецепту. Тож готуйте смачно, готуйте з задоволенням. З каналом Смачно, легко, бюджетно. Тож до нових зустрічей та нових рецептів. Па-па!